Всім привіт! Пропонуємо вам килимки для ванної кімнати з мікрофібри від німецької торгової марки Miomare. Килимки пухкі та приємні на дотик, міцні та якісні, вони не втрачають своїх ворсинок. Задня частина не ковзає, підходять для підлоги з підігрівом. Відповідають всім європейським стандартам, перевірено на вміст шкідливих речовин. Матеріал верх 100% поліестер, основа 100% поліпропілен, прання за температури 30 градусів. У лоті 11 штук, 9 розміром 60 на 100 см, у таких кольорах, як рожевий, сірий, темно-сірий та світло-сірий та відтінки синього, та два килимка круглих діаметром приблизно 70 см, коричневого та дуже красивого винного кольору. Замовити лот ви зможете у наших менеджерів або через Telegram та Viber канали. Також підписуйтесь на наш YouTube канал та ставте вподобайки. Всім дякую за увагу!